Новий додаток для клієнтів автосервісу OneCar, який буде думати за вас про ваше авто. Поговоримо про основні функції. Шкала сервісних показників. Отримуйте повний контроль над технічним станом автомобіля завдяки зручній шкалі сервісних показників. За півтори тисячі кілометрів до Т О додаток сам вам нагадає, коли треба замінити оливу в А К П П або свічки запалювання. І наш менеджер зв'яжеться з вами. Онлайн-запис на сервіс. Легко та швидко записуйтесь, обираючи найзручніший для вас час. Майбутні і минулі візити. Стежте за датами майбутніх обслуговувань та переглядайте історію минулих візитів для кращого управління своїм автомобілем. Також є можливість прокласти маршрут до нашого автосервісу. Додаток вже доступний для завантаження на iOS або Android. Тож чекаємо вас на автосервісі OneCar.